Всім привіт! На зв'язку Mold avec amour. Ведемо наш експеримент. Збоку, ось тут він у нас достатньо тонкі стінки, навіть не закривається, він не сходиться. Тут наш е, виріб. Всім привіт! На зв'язку Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно створені з любов'ю. Сьогодні ми розпочнемо із того, що ми дізнаємось, для чого потрібна опалубка і що це таке взагалі. Особливо буде цікаво для тих, хто купив наші форми, і буде трошки ясніше. Почнемо з того, що у нас є форми як великі, так і маленькі. В чому ж їх різниця? Навіщо форма для деяких потрібна опалубка, для деяких не потрібна опалубка? Почнемо ми із великих форм. Ми взяли на прикладі нашого вазону. По-перше, тут, в принципі, очевидна ситуація, навіщо нам потрібна опалубка. Тому що для того, щоб вийняти такий великий виріб, у нас достатньо тонкі стінки для того, щоб виріб в нас легко виймався. І для цього йому потрібна опалубка, яка буде тримати ці стінки молду і не розпирати ваш виріб. Наприклад, на ситуації нашого Давида. Тут, в принципі, аналогічна в нас ситуація із опалубкою, проте тут формова опалубка саме по формі йде самого Давида. Деякі опалубки в нас розділені на декілька частин, для того, щоб ви могли їх легко знімати. Тобто тут одна частинка і друга частинка. Таким чином ви можете його легко розформувати або зробити анпакінг вашого гіпсового виробу і поставити дуже зручно таким чином. Далі в нас категорія буде саме кубічних форм або геометричних по-іншому. Це форми, наприклад, кубів, або ж форми, які мають е, стінки із такими рівними гранями. Це також стосується тому, що потрібна опалубка, адже якщо ми куб зальємо без опалубки, тоді у нас буде деформація, наприклад, на стінках, і будуть такі випуклі у нас стінки самого гіпсового виробу. Тому нам необхідна опалубка і для кубічних геометричних форм. Далі ми можемо розглянути на формі нашого будиночка. У нас також є тут дуже рівні стінки, тому краще тут використовувати форму з опалубкою. Якщо ми візьмемо на прикладі нашої Будди, то тут ситуація в нас наступна. Будда має дуже багато різних елементів і дуже багато різних деталей. Тому тут потрібен молд, щоб він був саме із тонкими стінками. Якщо ж ми подивимось на саму форму, то в нас тут чітко вимальовується форма і обличчя самого Будди, і якщо ми його зальємо без опалубки, то в нас буде розпирати наш молд із середини, і таким чином обличчя в нас буде вже іншими рисами, а ми б цього насправді б не хотіли. Ми, до речі, покажемо цей варіант заливки гіпсу без опалубки і з опалубкою, для того, щоб ви наглядно побачили, який результат вийде, якщо використовувати цю форму без опалубки. Далі в нас є форма наприклад, столової свічки. Деякі виробники роблять форми із товстим силіконом і розрізають його. Так, такі форми потрібно, щоб був в них розріз, для того, щоб ви вийняли, наприклад, столову свічку таку високу і досить легко. Тут ми пішли іншим шляхом і зробили опалубку на е, ось таких завісах. Тобто вона в нас е, складається і розкладається. Таким чином можете дуже легко е, як розібрати, так і зібрати ваш молд для заливки самої свічки. Окрім цього, тут є е, спеціальні саме такі отвори для того, щоб ось цей розріз в нас лягав саме тут. І коли ви закриваєте і скріпляєте ваш молд, тоді у вас е, буде рівнесенько ось цей розріз ставати. Окрім цього, ви ще закріпляєте його біндерами, е, і тоді у вас вийде дуже класний виріб. І саме свічки столові. Скажімо так, одних із останніх е, категорій, якщо так можна розділити, то це в нас будуть якісь великі, високі вази. Це у нас, наприклад, ваза конусна. Вона в нас йде також по формі самої е, нашого виробу, самого, самої вази. Але для того, щоб вона була в нас більш стійкою, ми зробили також і ніжки в опалубці. Тому, коли ви вставляєте цей молд сюди, вона дуже стійко стає, і ви е, точно не вроните ваш виріб е, під час заливки. Проведемо наш експеримент. Зальємо наразі форму нашого Будди, але без опалубки, для того, щоб подивитися, який буде результат. У нас є ось гіпсовий виріб вже для прикладу, а зараз ми зальємо і побачимо, який же ж у нас вийде результат. A few moments later. Ну що ж, наш Будда вже застиг, тому ми можемо перевірити, як же ж він виглядає. Ну, почнемо ми з того, що ми візьмемо ту опалубку, яка має підходити для цього е, молду, і перевіримо, але він у нас навіть не сходиться. Тобто збоку, ось тут він навіть не закривається, він не сходиться. Тобто від, відразу вже можна е, зрозуміти, що форму вже розперло. Це перша е, ситуація. Е, наступна ситуація, я б відмітила те, що коли я заливаю гіпсом е, Будду із опалубкою, в мене йде одна кількість е, гіпсу, а якщо ми заливаємо сюди, то в нас буде більша кількість гіпсу через те, що молд нас розпирає, і, відповідно, доводиться використовувати більше матеріалів. Тобто це, по факту, навіть е, такий перерозход ваших матеріалів. Відповідно, опалубка, вона е, цьому допомагає, щоб її зменшити. Що ж, виймаємо наш виріб і порівнюємо сам візуальний вигляд нашого Будди.
Так, ну, я вже бачу, звичайно, наш е, виріб і результат помітний на обличчя. Ну що ж, якого висновку ми можемо дійти? Що з опалубкою ви е, зменшите вашу кількість матеріалу, це по-перше. По-друге, ви збережете, звичайно, візуальний вигляд від початку прототипу, якого ми робили. Е, і він буде гарний, красивий і з рівними усіма детальками. Ну і по-третє, звичайно, опалубка така буде захищати молд від того, що він буде розтягуватись. Тобто опалубка, вона також допомагає і в тому, щоб молд служив вам довше. Також хочу сказати, що у нашому асортименті, окрім маленького Будди на сто мілілітрів, у нас також є і великий Будда на триста мілілітрів, а також є до них рефіли, що до маленького, що до великого. Якщо хто не знає, що таке рефіл, ви можете переглянути наше попереднє відео за посиланням в шапці профілю. Рефіл і, звичайно, до обох цих форм, де у нас опалубка, як до маленького, так і до великого. Підписуйтесь на наш канал, а також залишайте ваші вподобайки та коментарі, нам буде дуже приємно переглянути ваші коментарі. А також, якщо вас цікавить якась конкретна тема, яка стосується силіконових форм або гіпсових виробів, свічок, то ви залишайте у коментарях ваші теми, ми обов'язково на них зробимо відео.